Page four, grammar, verb to be. Are the sentences right or wrong for you? Correct the wrong sentences. Так, е, значить, нам потрібно визначити прав- правильне чи неправильне речення і виправити помилки, так? Ну, дивимося. The chairs in my classroom are green. Ну і ви визначаєте, зелені чи е, стільці у к- моєму класі зелені. Ну, можете, якщо зелені, то поставити галочку. The classroom door is white. Класна, класні двері білі. Ну, так, наприклад. The board is green. Дошка зелена. Ну, якщо у вас коричнева, то ви можете поставити хрестик, неправда? My coat is brown. Моє пальто коричневе. Ну, можливо, ні. Можливо, іншого кольору поставимо хрестик. My bag is blue and yellow. Мій портфель синьо-жовтий. Ну, можливо, так. Поставимо галочку. <clears throat> Так. Добре, приберемо. Переходимо до наступного завдання. Exercise two. Complete the questions with is there or are there. Потрібно доповнити речення фразами is there, are there. Е, Працюємо. Ну і перше речення. Ну, приклад. Are there any pens in your pencil case? Чи є якісь ручки у твоєму пеналі? Далі, якщо множина, ставимо are, якщо однина, ставимо is, пам'ятаємо, так? Е, Windows. Далі говоримо про вікна. Значить, ой. А, are there any windows near your desk? Чи є якісь вікна біля твоєї парти? Е, Комп'ютер. Is there a computer on the teacher's desk? Чи є комп'ютер на вчительському столі? Далі. Is there a rubber in your pencil case? Чи є гумка у твоєму пеналі? Are there any maps on the walls in your classroom? Чи є карти на стінах у вашому класі? Is there a door near a board in your classroom? Чи є двері е, біля дошки у вашому класі? Is there a coat on your chair? Чи є пальто на вашому стільці? Мгм. Answer the questions in exercise two for you. Дайте відповідь на запитання у вправі, з вправи другої стосовно себе. Ми бачимо зразок. Are there any pens in your pencil case? Yes, there are. There are two pens in my pencil case. Are there any windows near your desk? Ну і ми відповідаємо. Давайте кілька відповідей, а далі самостійно. Е, Наприклад, так, yes, there are. There are um, там, three, наприклад, три вікна, да? Three windows near my desk. Мгм, окей. Ой, поряд написала Windows, но відступити Windows і near потрібно відступити. Далі. Is there a computer on the teacher's desk? Чи є комп'ютер на вчительському столі? Ну, давайте напишемо ні. No, there isn't. No, there isn't. There is not A computer on the teacher's desk. Все переписуємо із запитання. Так. <clears throat> Далі, третє. Тепер усно. Is there a rubber in your pencil case? Yes, there is a rubber in my pencil case. Чи є гумка у твоєму пеналі? Так. Е, Четверте. Are there any maps on the walls in your classroom? Yes, there, е, чи є карти на стінах у твоєму класі? Yes, there are two maps, наприклад, так, дві карти on the walls in my classroom. Е, П'яте. Is there a door near the board in your classroom? Е, Чи є дошка біля, е, чи є двері біля дошки в класі? М, Наприклад, скажемо ні. No, there isn't. There is not a board, a door near the board in my classroom. І останнє шосте. Is there a coat on your chair? Чи є пальто на твоєму стільці? No, there isn't. There is not a coat on y- my chair. Ні, немає пальта на моєму стільці. Так, добре, прибираємо clean everything. Прибираємо і переходимо до наступного завдання. Exercise four. Вже працюємо з структурою have got. Мати. Е, Choose the correct form of the verbs to complete the sentences. Потрібно обрати правильну форму дієслова. Так, добре. I have got two bottles of water on my desk. У мене є дві пляшки води на парті. My friends haven't got any money. Мої друзі не мають грошей. This room hasn't got any windows. Е, Ці, ця кімната не має жодного вікна. Е, We haven't got some posters on the walls. У нас немає постерів на стінах. I haven't got an exercise book. У мене немає зошита. You haven't got your textbook here today. У тебе немає підручника тут, тут сьогодні. She hasn't got a computer at home. У неї немає комп'ютера вдома. The teacher hasn't got a coat today. У вчительки немає пальта сьогодні. Так, ну і ви звернули увагу, що якщо ми говоримо про когось в третій особі, він, вона, воно, то ми вживаємо has дієслово, так? Has got, hasn't got. Якщо ж всі решта, то будемо вживати have got, haven't got. Окей. Переходимо до наступного завдання. Вправа п'ята. Put the words in the correct order to make questions. Потрібно поставити нам слова в правильному порядку, щоб утворилися запитання. <clears throat> Ну і будемо ставити над кожним словом циферки, щоб не переписувати речення. Е, Have, значить, це у нас один have. Your friends got pens. Чи є у твоїх друзів ручки? Далі. Has your dad got a computer? Чи в твого тата є комп'ютер? Далі. Have you got a best friend? В тебе є найкращий друг? Has your teacher got a blue coat? Чи в твоєї вчительки є синє пальто? Have, have you got a pet? Чи в тебе є домашня тваринка? Так.
Exercise six. Answer the questions in exercise five for you. Uh, yes, I have, або no, I haven't. Ну, давайте дамо відповідь на запитання. Значить, перше. Uh, have, have your friends got pens? Uh, чи в друзів є ручки? Yes, they have, так? Далі. М, Has your dad got computer? Yes, he has. Так, він має. Have you, uh, have you got your best friend? A best friend? Uh, yes, I have. Так, я маю найкращого друга. Можна повністю I have got a best friend. Uh, has a teacher got a blue coat? Uh, has teacher got a blue coat? No, she hasn't. Uh, ні, в неї немає. She hasn't got a blue coat. І останнє. Have you got a pet? Uh, yes, I have got a pet. Або no, I haven't. I haven't got a pet. Okay, and the last one, останнє. Uh, exercise seven. Uh, what have you got in your bag? Use the words in the box or your own ideas. Значить, вам потрібно описати, що у вас є у портфелі, використовуючи фрази із рамочки, або ж можна свої придумувати. Ну і початок такий. In my bag I have got, в моєму портфелі в мене є I have got a textbook. Um, I also has, have got uh, some, uh, some or, скільки можна порахувати, five exercise books. Um, I have got a bottle of water uh, and uh, some money, трохи грошей, так? Гроші не злічувані, тому ми не можемо сказати one money, two monies. Кажемо some money, трохи грошей. And also I have got some food and a phone. Окей, на цьому все. Наступного разу працюємо над numbers vocabulary.